Наступний ковбасний виріб, який хочу вам показати, це вершкові дитячі сардельки. Спосіб приготування дуже простий, без спеціальних оболочок та обладнання. Я беру пів кілограма курячого м'яса домашнього, але м'ясо можете брати будь-яке, свинину також. Засипаю суміш звичайної та нітритної солі та цукор. Наголошую, що в цьому рецепті ви можете не використовувати нітритну сіль. Відважую двісті грамів вершків і все це ставлю в холодильник на цілий день. Я засолила зранку, а ввечері вже продовжила працювати. Перемелюю засолене м'ясо на м'ясорубку, додаю сюди спеції та холодні вершки. Усе має бути холодне. І тепер всю цю масу потрібно перебити блендером. Можна закинути в чашу блендера, так буде ще краще. Я перебила погружним. Ним просто не так ретельно переб'є. Якщо у вас блендерів немає, то коли ви влили вершки та спеції додали, просто перемішайте це все і ще раз пропустіть на мілке сито м'ясорубки. У сосиски, як ви помітили, іде багато рідини, і це є плюсом, тому що вони будуть соковиті. Можна взяти воду, можна взяти бульйон, молоко або вершки. Я люблю саме з вершками, і чим жирніші вершки ви додасте, тим смачніші будуть сосиски. У мене сьогодні вершки були десятивідсоткові, я додала їх, але ще раз повторюсь, чим жирніші, тим буде смачніше. Начиняти буду натуральну оболочку, попередньо підготовлену до роботи. Також мене багато запитували, чому я начиняю ковбаси руками, а не м'ясорубкою. Розповідаю, що самому це робити дуже незручно, і якщо взяти до прикладу ось цей фарш, він забивається, дуже багато його залишається в м'ясорубці, і його не можна ніяк дістати. Потім все одно доведеться виковирювати з м'ясорубки це все пальцями і допихати вручну. І тільки більше буде посуду. Мені це все робити самій незручно, тому що я ще й знімаю. Тому в основному я роблю ковбасу пальцем пихану. І як бачите, ще все одно доведеться поправляти все руками. І де є багато повітря, потрібно зробити прокол зубочисткою. Саму ковбаску я розділила на ось такі сардельки і перев'язала кінці. Також нагадую, що у мене було пів кілограма м'яса і в сирому вигляді мої сосиски сімсот сорок грамів. В основному для приготування сосисок використовують метод два кип'ятка, а для приготування сардельок три кип'ятка. Як це працює? Складаю сардельки в каструльку, заливаю кип'ятком і накриваю зверху тарілочкою, щоб вони не вспливали. Залишаю на п'ятнадцять хвилин. Далі зливаю половину цієї води і заливаю новим кип'ятком. Знову ж таки залишаю на п'ятнадцять хвилин і повторюю цю процедуру третій раз ще на п'ятнадцять хвилин. Чому я зливаю саме половину води? Тому що коли перший раз заливаєш кип'ятком, сардельки холодні, а кип'яток гарячий. І температура приготування виходить якраз нормальна, приблизно вісімдесят градусів. А якщо злити всю воду і другий раз вже заливати кип'ятком, то вода вже буде гарячіша, так як сардельки все-таки набрали температуру. Тому я і зливаю половину води, а далі додаю кип'яток. Таким чином я заливала сосиски три рази і тримала їх по п'ятнадцять хвилин. Відразу я зважила гарячі сосиски, їх було сімсот п'ятнадцять грамів, і положила в холодильник на цілу ніч. Зранку їхня вага вже шістсот вісімдесят грамів. Всі методи приготування ковбаси та сосисок, які я вам надаю, шикарні, так як можна приготувати вдома без спеціального обладнання І ці методи дозволяють не втрачати об'єм м'яса. А якщо візьмете таке доволі червоне м'ясо свинини, то ваші сосиски будуть ще й розового кольору. Тепер ці сосиски можна або так їсти, або ж приготувати. Тобто декілька хвилин відварити, так як ви робите з магазинними, або підсмажити. Ну а ви спробуйте приготувати, тут нічого складного, ну і звісно ж смачного вам!